Без слів. Ай, красиво не вийшло. Сині. Петрушка з часником. Майонез. І главна інтрига. Хопана! Боже, що я так кричу? <laughs> Розійшлась. Ви бачите, дівчата, що це таке? Це 300 грам волоських горіхів. І що це буде? Мені дуже захотілося, не знаю, що мені вспомнилось, фаршировані сині грецькими горіхами. Я не знаю, грузинська якась закуска, чи як воно називається. В общем, це для худіючих таке не можна. Я поки це все робила, поки молола горіхи в кавомолці, боже, це ще, звісно, та історія. Нанюхалась, ну це ж горіхова паста, вона так пахне, вона така вкусна. Я вже хочу зробити домашню пахлаву. Хто знає рецепт гарної домашньої пахлави із меленими горіхами, пожалуйста, напишіть мені. Або просто зорієнтуйте, як правильно робити. А я зараз буду ж таки, боже, час жарила сині, бачите? Переклала, щоб воно ж оцей. 30 хвилин довбалася з горіхами, почала їх молоть, а вони такі сируваті, воно не мелиться. Я їх підсушила в духовці 20 хвилин, потім знову молола. Половину, в общем, отклала на всяк пожарний. А щас, в общем, ну, стрьомно, конечно, в горіхи мені щас вкинуть часник. Горіхи з часником звучить зверськи, ну, господи, нагатила 4 часничини. І туди треба, по ідеї, кінзу, але в мене немає, в мене тільки петрушка дома. Ну, хай вибачає вже так, головне в ці горіхи не вкинуть. І оце буде щось смачне. Ну, я це їла колись в грузинському ресторані два рази і було смачно, але ж не факт, що я зроблю так само смачно. Ну, буде як буде. І давай ще третій, і мабуть, уже хватить. Часник з горіхами. Боже, оце я даю, дівчатки. Так, хто таке робив? Якщо знаєте якісь секретики, то буду дуже вдячна. Бо не тільки ж я читаю, багато людей читає. Ви ж не хочете мені допомагати, поможіть людям, які, може, захочуть. Ні, а чому б ви мені не хотіли допомагати? І мені підскажіть. Бо бачите, що я роблю? Посушила горіхи, змолола горіхи, часнику в них надавила. Зараз ще всиплю. Так, єсть. Всиплю сюди петрушку. Хоп. О, так. Петрушку. О, я вже як Висоцька. Ой, яка красота. І, наверно, з майонез чуть-чуть. І це все переблендерю. І буду перемазувати свої рулетики. Дуже інтересно, що вийде. <laughs> Не уявляю просто. А й руки часникові. Не відвлікаємося.
А, не достає. Ану, ану, достанете до мене. Щас. Хоп-хоп-хоп. І. Щось таке. Часником пахне. О. Так, дуже незручно вам показувати це все. О. Так. Видно? О, все. А ну-ка. Фух, набридло. О, так. Дивимося. О. Видно мене, хоч бачите? Оце щось отаке. Дуже цікаво, що получиться. Я попробую. Часнику нагатила. Але, знаєте, очікувала, буде хуже. Підождіть, дівчата. Непогано. А! Часник. Не надо три головки часнику, лучше дві. Спасибо ж, хоч четверту не вкинула, а могла ж. Так, щас. Це все зішкребем і будемо крутити. Слухайте, мені подобається. В роті, звісно, після смак часнику пекельний. Завтра на роботу, звісно, буде вонять. Буду цілий день їсти м'ятні цукерки. Бо це я колись чула у доктора Комаровського, що часник, запах зберігається 12 годин, зараз 7. Та все одно буде до ранку. Ну, в общем, ті, хто люблять часник, я з вами не дуже дружу, бо я люблю цибулю. Але тут така страва, що тут тільки часник. Так, о, все. Отак.
Так. Ой, Боже, облизала, це ж не солодка. Облизала руку, думала, воно солодке. Таня, здрасте. Кажу зразу, як воно робиться, я не знаю. Так, ложка в цьому. Щас. Так. Значить, теоретично, як робиться рулетик? Бачите, промокала, промокала, все одно дуже все жирне, ну нічого. Так, як робиться рулетик? Щоб всім було ж мене видно, бо я ж такий рецепт показую, дуже ценний. Не кожна хазяйка таке робила в своїй житті. Я теж перший раз роблю. Так, і хоп. Так, видно начинку. І що далі? Ні, зараз. Отак, наверное ж, да, девочки? По всій довжині. І скручуємо. Давай, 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 давай. Боже, поки жарила ці сині. Спочатку їх без борошна не вмочала. Потім з борошном, бо почали дуже сильно вбирати олію. А воно що так вбирає олію, що так вбирає олію. Хотіла зубочистками його, але дивіться, воно й без зубочистки. Неплохо. А ну, неплохо. Давайте ще. Це вже остатки. Нарізала дуже довгих оцих кабачків, а потім кинула, що вони в сковороду не влазять. Так я ножничками, бачите, їх надрізала. Воно оце один отакий великий. Получається, я його розрізала, то що не ок. Так, всі секрети вам розказую. А, Боже, пальцями не дивіться, пальцями не треба. Але, ну, в мене всі свої, руки чисті, але взагалі не треба так робити. Так, жирне ж таке. Не знаю, що робити, щоб були сині не такі жирні. Уже і промокала їх, і що їм тільки не робила. Мабуть, краще їх запікати, ну я не знаю. У мене вони коли запікаються, вони якісь непропечені. В общем, не такі, як треба. Так, о, бачите, другий пішов. Так, третій. Хоп. По ідеї, сюди ж можна ще й помідор. Так, треба, бо пальцями то занадто, ви праві. Хто там мене зараз засуджує, то я з вами погоджуюсь. Не треба так робити. О. Так, і. Хоп-хоп-хоп. О, бачите, отакі рулетики. Боже, скільки в мене їх. А жирне ж яке, як зараза. Так.
Бадляться довго, звісно, з цим всім. Так. Так. Хоп. Хоп, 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 хоп. О. О, супер. Фу, уже набридло. Але я не здаюсь. Так. Клас. Видно мої рулетики? Так. Ай, боже, одірвала кусок. Та ну, Таня, ну що ж ти робиш? Так, стоп. Так, це на горі просто остатки. О, а чого я їх оце? Ось я з остатків теж можу щось компонувати. Що я в самом деле? А ну. Дивіться. Із остатків хоп-хоп, слойоний пиріг. Давай, хоп. О, класно. І помідорчика сюди зверху ще, супер. О, оце даже круче, чим рулетики буде. Що це я? Так, о. І такий в мене є. Ідемо далі. Прикольно, щось таке роблю, подобається мені. Так. Бачите? Тим самим майонезом перемазую, тільки цей майонез із часником і горіх. Фу, із часником. І там, і в обичному, і з горіхами, і кінзою, по ідеї, але в мене петрушка. Так, дивіться. О, супер. Бачите, такий бургер. Ну, не бургер, до бургера. Бургеру до нього далеко, скажімо так. У мене лучше. Так. Не видно, опять не видно. А я тулю, а я тулю. Так. О. Всі ж бачать, як воно виглядає. Бачите, от. І так хоп-хоп-хоп. О, ой, о. От так. Все сюди складірую. Так, і це. Так.
Так.
Итого, сейчас красиво сформую тарілочку. Так. Рулетики сюди, слойки сюди. Так, слойки сюди. О, дивіться. Ну, так. Фух. Сейчас помию руки. Попробую. Так. Це остатки, хай стоять тут. У мене ось, подивіться, яка мисочка получилася. Скажіть, скажіть. І зараз я це все попробую. Так, спеціально для такої справи в мене є кусочок чорного хліба, гречаного. Ой, Боже, ударила по телефону ножем. Скажена людина, ось. Класний чорний хліб. Щас, маленький кусочок. Я ж худаю, блін. Оце за 2 дня перший кусок хліба, ну без хліба тут невозможно насправді. Так. Ай, пакетик. Фух. І пробуємо. Нарешті тарілочка. Так, ось наші оці штучки. Беремо. Берем. Берем ніж в праву руку для начала. Так, есть. Можна прикрасити це все помідором домашнім. Якби це була подача в ресторані, то так би і зробила. Так, і дегустируємо. Дегустируємо. Так, дивимося. Отака у мене оця штучка. І давай помідор зверху. Давай, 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 давай. Хоп. О, помідор. І сейчас.
В общем, девочки, народ, в принципі, від синіх дуріє. Ще в роки, коли вони були страшним дефіцитом, оці всі сині, я пам'ятаю, як ми їх купляли, і дивлячись, як ти їх приготуєш, і на м'ясо вони похожі, і на гриби похожі, і взагалі такі добрі. В общем, сині з часником взагалі ідеальне поєднання. Але я додала сюди дрібно помелені горіхи. Зелень я не відчуваю, в принципі, а от горіхи я відчуваю. І це така страва, я вам скажу, ну прямо базова. От реально базова страва, яка повинна бути, яку я повинна була скуштувати ще давно, а я оце тільки зараз. І вона от реально, ну знаєте, от це ти таке з'їв, і от з'їв щось правильне. Воно не в тому сенсі правильне, що дієтичне, але от мені дуже сподобалося. От прямо вау. Я, звісно, потім буду лежати, коли це все наїмся, бо воно жарене з майонезом, з горіхами, а горіхи це ж не сама дієтична річ, але воно класне. От оце, знаєте, таке, як оце йому тут місце, і от я його зробила. Дуже смачно. Прямо дуже смачно. До речі, а помідор тут так, щоб дуже то й не проситься. От воно все таке смажене, що й без помідора воно повністю завершене. Ой, помідор хіба на прикрашання. Але не зловживайте. Я з'їла тільки що, я не знаю, 1000 калорій в одному рулетику. Але дуже смачно. Вау, просто вау. Довольна? Страшне. Оце я провернула. Але домашню пахлаву теж треба робити. Ось. Ось. Ну, я ще зроблю начинки, але мені дуже треба зробити домашню пахлаву із такою горіховою начинкою. Або що можна зробити з такою горіховою начинкою? Печення якесь. Бо теж, ну, взагалі горіхова начинка перемелена, я, походу, її дуже недооцінила. Її ще мішать з медом, кажіть. Підскажіть, пожалуйста, бо я ось собираюсь, ось я щось утну із нею, точно. Не сьогодні тільки. <laughs> Ні, не сьогодні.
Але найкраща подача цих рулетів із фаршированим перцем. Супер.